Дня, малята! Сьогодні я хочу з вами вивчити віршик про маленьку мишку. Спочатку я вам його прочитаю, а далі ми будемо повторювати його разом. Малювала зранку мишка три цукерки, два горішка, а в обід в куточку сіла і смачний малюнок з'їла. Ось така в нас мишка. Що в нас мишка малювала? Правильно, три цукерки, два горішка. Молодці, малята! А тепер давайте разом повторювати віршик. Малювала, малювала зранку мишка. Три цукерки, два горішка. А в обід в куточку сіла і смачний малюнок з'їла. Молодці, малята! Вітаю, малята! Сьогодні ми з вами зробимо мишку. Так, нам потрібно буде аркуш кольорового паперу, клей для носика, вусиків мишки, ось такий бантик, хвостик і оченятка. Оченятка ви можете вирізати з білого паперу і намалювати чорним фломастером або олівцем. На початку нам потрібно скласти наш аркуш паперу навпіл. Ми бачимо, що зверху і знизу у нас ось так вирізана як мордочка. Нам потрібно зверху клей нанести. Клей наносимо зверху, по бокам ось так от, з'єднуємо низ з верхом, пальчиками притиснули, ось так. Ось вже форма мишки в нас є. Тепер нам потрібно зробити оченятка. Я беру оченятка.
Так, оченятка у нас є. Малята, чого ще не вистачає? Скажіть мені, будь ласка. Правильно, ми забули про вушка. У мишки є вушка? Ось такі вушка. Ми трошки згинаємо, щоб намастити клей. Намащуємо клей і прикріплюємо наші вушка. Ось так, щоб вони стояли у нас. Друге вушко. Так само. Ось вушка у нас вже є. Далі що, малята? Правильно, вусика. Намастили на мордочку клей і прикріплюємо вусика. Ось так. Добре пальчиками прижали. Чого ще не вистачає? Хвостика. Перевертаємо нашу мишку, намащуємо внизу, добре намастили і приклеюємо наш хвостик. Щоб хвостик краще тримався, можемо шматочок паперу приклеїти зверху нашої ниточки. Так ми закріпимо наш хвостик. Ось так, малята. Ось наша мишка. Дивіться, яка гарна мишка в нас з вами вийшла.